Угу. Вітаю, колеги! Я Мартинова Наталя, технолог іспанського бренду Keen Strok. Хотіла би розповісти вам про нашу новинку, а саме про безаміачну фарбу, яка має веганський склад, не містить аміака і пі пі ді, нараховує двадцять відтінків, які є дуже стійкі і яскраві, надає дуже дивовижного блиску, підходить для чутливої шкіри, не викри-, не викликає подразнення, свербіння, підходить як для тонування, так і для стовідсоткового покриття сивини. В палітрі нова фарба у нас позначена зеленим листочком. Тобто всі відтінки з листочком в нас є в двох варіантах, як гібридна, так і безаміачна. Давайте, давайте подивимось, які саме ми маємо відтінки безаміачної фарби. Це є холодні десять два, десять двадцять один, дев'ять один, дев'ять двадцять один і вісім один. Фарба дуже м'яка і колір не провалюється на кінцях, і від основної палітри вона відлічається тим, що є більш м'якою і колір не такий холодний. Тобто основна палітра лягає більш холодно. Також у нас є гарний збалансований беж, це десять тридцять один і вісім тридцять один, натуральний ряд чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Фарба має збалансовану коричневу базу, тому ми завжди отримуємо прогнозований результат. Натуральний ряд лягає дуже добре, сивину покриває на сто відсотків. Теплі відтінки шоколад – це в нас шість, дев'ять, сім, дев'ять і вісім, дев'ять. Також підходять для фарбування сивини. Теплий золотистий вісім три, який ми також можемо додавати при фарбуванні сивини до натурального ряду, щоб ще краще профарбувалась наша сивина. Також в нас є мідь сім сорок чотири і е, червоний шість шістдесят шість. Як в основній палітрі, так і в палітрі безаміачній ці кольори у нас е, додатково підтримані прямим пігментом, тому вони є дуже стійкими і не би-, не швидко змиваються. Е, давайте перейдемо до окисників. Тут у нас також є новиночка. Ми отримали новий активатор шість волюмів. Добре підходить для тонування, для фарбування тон в тон або на колір темніше. Для сивини ми використовуємо десять волюмів. Для сивини і підняття до двох тонів ми використовуємо двадцять волюмів. Для сивини і підняття до трьох тонів ми використовуємо тридцять волюмів. Але одразу хочу попередити, що безаміачна фарба не має сильної розсвітлювальної дії і розсвітлює максимум до двох-трьох тонів.
Розводимо ми фарбу в класичній схемі один до півтора. Час витримки від десяти до двадцяти п'яти хвилин, залежно від бажаного результату. Ми вже її протестили, і я вам хочу показати, що ми маємо. Ми мали змогу протестувати мідні відтінки. На відео у нас дівчина, яка після літа прийшла вже вигорівша, дуже пориста, це кудрявий волос, і ви бачите, яке сяєння ми отримали після тонування новою фарбою. Воно не червонить, а лягає саме мідним гарним відтінком. Також ми вже спробували це і на техніках. Зразу хочу сказати, що фарба безаміачна, а не кисла, тому підривати базу буде. Ми тонували тут техніку, брали десять один плюс десять два на шестипроцентному актив... на шести волюмів активаторі і додавали кератиновий філер. Кератиновий філер ми додаємо десять відсотків від самої суміші. Ми його додавали для того, щоб наповнити волосся, додати сяєння, і е, при цьому не провалюється колір на кінчиках. Також ми працювали з сивиною. Сивина у нас була від тридцяти до сорока відсотків, вона профарбувалась на сто відсотків. Коріння у нас ми використовували чотири нуль, це під натуральну базу клієнта, і по бажанню було додати яскравих бліків. Це ми зробили з основної палітри, взяли спецблонд і нанесли на кінчики. Так, потім ми ще тестували їх на відросшій техніці. Тут, отут якраз можна побачити, тут ми робили не закислюючи фарбу, а просто тонували, як воно є, десять тридцять один і шість волюмів активатор. Базу підриває зовсім трошечки. Техніка була відросша, тому нам це було навіть корисно, бо ми трошки зрівняли, зробили більш м'який переход. Це вже наша модель семінару. Як ви бачите, волосся було дуже пошкоджене, це четверта ступінь вже пошкодження тут була. Ми робили спочатку реконструкцію, а потім вже профарбовували нашою безаміачною фарбою. Як бачите, волосся <laughs> змінилося, воно стало сяюче, наповнене. Це те волосся, яке ми навіть не могли розчесати. І модель казала, що а, вона вдома не може його прочесати після миття. То тут у нас такого не було, волосся сяюче, м'яке і добре розчісувалось. А що хочу сказати, що треба не забувати, що фарба безаміачна, і тому ми обов'язково повинні її добре змивати, як мінімум два рази шампунем і нейтралізуємо маскою Repair. Фарба Має маслянисту консистенцію, добре лягає, добре її проносити по волоссю, дуже м'яка, надає блиск, блиск взагалі після неї неймовірний, навіть без якогось використання додаткових незмивних засобів. Раджу спробувати нашу новинку. Сподіваюсь, ви залишитесь нею, задоволені нею так само, як і я. Відмічайте сторінку Keen Strok, щоб ми могли ділитися з вами враженнями.